Вітаємо вас в нашому магазині зброї «ПРАПОРЩИК», місто Київ, вулиця Січових Стрільців, 81. Друзі, знову в продажу надійшов Hatsan Escort MPS. Відома рушниця від відомого турецького виробника компанії Hatsan. Була популярна, популярна зараз, я думаю, буде популярна. Саме ось такий робочий хатсанчик. Коротенько про рушницю. Довжина ствола 51 см, канал ствола хромований, патронник 76. Мається ось такий захисний кожух зверху на стволі. Магазин на 7 набоїв 7 плюс 1. Загальна довжина рушниці складає 1 метр 3 см, а вага в неспорядженому стані складає 3 кг 200 г. В прикладі ніжка під два додаткових набої, є антабки для ременю. Цікаво він лягає в руки, до речі, і довга цівка — це теж плюс для ближнього хвату і дальнього хвату, тобто під різну антропометрію. Хто ще не придбав, тоді заходьте до нас. До зустрічі!